Таку купу смаколиків приготували для вас. Дивіться, який баличок. Колір який гарний. Рубін. Соковитий. Також два баличка. Соковиті, м'якусінькі. Це у нас ошийок свиний. Також соковитий. Нормально. Це також два ошийка. Вони ще теплі. Так, це у нас підчеревина. Це підчеревина королівська. Дивіться, м'ясна. Колір просто я не передать. Це такий бомбічний. Дивіться. Це почеревина, я не знаю, мені слини течуть на цю почеревину. Так, це у нас далі реберця пішли, також м'ясні, дивіться, які. М'ясні реберця. Ще. Запашок. Так, ще одне. Дивіться, таке реберце ось. Також з м'ясом. І свина вирізка. Також соковита, не суха. Замовляйте, поки є в наявності. Адже така краса, така соковитість надовго не задержиться. Ні, ну почеревина це взагалі. Дивіться, яке. Салко, м'яско, салко, м'яско. Ах.